десятого листопада у Чернівецькій області на українсько-румунському кордоні відкрили новий контрольно-пропускний пункт «Красноїльськ». Новий ка пе пе має розвантажити автомобільний пункт пропуску «Порубне», адже черги вантажівок біля нього простяглися на десятки кілометрів.
Це перший пункт пропуску, який відкривається з нуля фактично за, в цьому столітті на нашому українсько-румунському кордоні. Пункт пропуску працює з сьогоднішнього дня, тобто він відкритий. Поки що функціонування пункту пропуску передбачено документами для вантажного транспорту вагою до трьох з половиною тонн. Це означає пасажирський транспорт, це піший перехід. І також ми домовляємося, що сюди поки що будуть їхати пусті вантажні транспортні засоби, тобто не без вантажу. Звичайно, ми будемо працювати над тим, щоб розширити, ось тут з лівої сторони має бути друга черга, і тоді буде повноцінно цей пункт функціонувати уже з вантажним транспортом. Це буде передбачати і сканер, це буде передбачати спеціальну зону відстою автомобілів. Якщо я не помиляюсь, кивніть мені, п'ятсот автомобілів на добу пропускна спроможність цього пункту. Звичайно, після відкриття другої черги спроможність буде більшою, і ми, власне, з прем'єр-міністром Румунії обговорили, що цей пункт пропуску має хорошу перспективу для відкриття, для розширення пропускної здатності.
Deschiderea unui nou punct de frontieră înseamnă, practic, facilități pentru un tranzit mai lejer a, atât a cetățenilor, cât și a bunurilor.
Відкриття нового пункту пропуску забезпечує нові переваги як для пасажирського руху, так і для експорту, для вантажного руху через кордон.